Що чекає водоліїв у жовтні місяці? Так, ну дивіться, якась справа, яка не рухалась і вже якось устоялася, застоялася. Вам треба на неї якось подивитися, можливо, як кажуть, правді в лице, що щось у вас не рухається. Чи вам у цій ситуації нормально, чи ненормально, знаєте, можливо, пора подивитися вже далі, що ви хочете. Ви хочете виходити з цієї якоїсь вашої зони комфорту? Довго ви вже знаходитеся у цьому. Так, треба простроїти якийсь план дій і діяти до якоїсь своєї незалежності. Але, знаєте, не напряму, не напряму, тут якось вам треба діяти, треба все дуже так продумати, не поспішати з діями, але зробити так, щоб вам це було вигідно, щоб вам це було і прибильно, щоб це було все у вашу користь, і ще щоб вам і задоволення це приносило. Але тут потрібен якийсь хитрий план. Тому подумайте, у вас є різні варіанти, як би ви могли діяти. Подумайте, зважте і тоді дійте.